Підказка міністру М В С України Монастирському, як знищити бізнес Тіни Кароль, співачки відомої. Підказую вам, пане міністре, як її посадити на пляшку і зробити опущеною на зоні, щоб вона не кричала вечір в хату і боялася взагалі заходити в камеру і жила під шконкою у камері. І щоб, щоб вона стала опущеною на зоні. Через що інформую не тільки злочинний світ, але й правоохоронні та слідчі органи, особливо слідчих М В С України по особливо важливим справам, а також інших слідчих Д Б Р України про те, що Тіна Кароль в одному із своїх кліпів, от, там пару років назад, м, а, знялася голою повністю. Підказка для вас, що з нею треба робити. Арештуйте її по статті триста один Кримінального кодексу за розповсюдження порнографії, стаття триста один, частина третя, групою осіб. І посадіть всю її знімальну групу, всіх, хто до цього бути, був причетний, і дайте їм від трьох до семи років позбавлення волі. А бажано максимально дати по сім років. Це буде дуже великий подарунок для України. Це підказка для слідчих органів, як карати тих, хто порушує закон. А Тіна Кароль порушила закон. Як так знімати порнографію? Це порнографія, її кліп був порнографія. За це вона повинна сісти негайно на пляшку і цілувати чо-, чобітки Корду. Корд повинен її за це покарати дубинками, прикладами і кинути у СІЗО. За що? За розповсюдження порнографії і змусити її вибачатися публічно за це. От. Це подарунок мій для міністра М В С України Монастирського. Слава Україні, пане міністре! Тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки, репости, продвигайте цей канал в тренди Ютубу і це відео. Знищимо українську та російську пропаганду, помножимо на нуль українських відомих артистів. Так-так, від Скрябіна до цієї гнилі.
Тіни Кароль. Чому вона гниль? Вона ж блядь. Це блядство. Звичайно. Де е, експертизи? Я вимагаю від слідчих провести негайну експертизу. От підказка на, далі для слідчих. Що потрібно робити з Тіною Кароль. Значить, слухайте уважно. Я для вас підказую. Робіть аудіо-відео експертизу. Докажіть, що це була порнографія. Далі. Проводьте, зробіть їй психіатричну експертизу та методи каральної психіатрії. Хай вона відчує дещо. От. Це підказки для слідчих органів. Я завжди можу зробити для вас подарунок. Не забувайте про це.